Виконуємо номер 620 із підручника Геометрія 7 та номер 45.11 із підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Радіус кола дорівнює 5 см. Чи може хорда цього кола дорівнювати? Завдання перше 2 см, друге 5 см, третє 7 см, четверте 9,8 см, п'яте 10,2 см і шосте 1 дециметр. Приступаємо до виконання. Ми знаємо, що діаметр є найбільшою із хорд. Тому знайдемо діаметр, якщо радіус 5 см. Помножимо радіус на 2, отримаємо 10 см. Ну, а тепер завдання перше у нас хорда 2 см. 2 см менше, ніж 10 см. Тому хорда може дорівнювати 2 см. Може дорівнювати. Завдання друге у нас 5 см. Менше, ніж 10 см, отже, може дорівнювати. Третє у нас 7 см. 7 см все ще менше, ніж 10 см, тому може дорівнювати. Четверте завдання у нас 9,8 см менше за 10 см, також може дорівнювати. П'яте завдання 10,2 см більше за 10 см, тому хорда не може бути 10,2 см, не може дорівнювати. І шосте останнє у нас 1 дециметр. 1 дециметр – це 10 сантиметрів, може дорівнювати, бо це буде діаметром, а діаметр – це також найбільша із хорд, тому це також хорда може дорівнювати. Номер 620 із підручника Геометрія 7 та номер 45.11 із підручника Математика 7 виконано.